Як справи, Настусю? Нормально. А в школі? Нормально. А здоров'я? Нормально. А ти іншими словами користуєшся? Тато сказав, що дорослим не можна казати, чого приколупався. На дворі до молодого чоловіка підходить гарненька жінка. Вибачте, каже вона, мені здається, що ви батько одного з моїх дітлахів. Чоловік з жахом: Я? Та заспокойтеся, каже вона, я вчителька. Мій приїхав з відрядження, то в шафу зазирнув, то балкон обшукав, а я лежу і посміхаюся. Шукай, шукай, я сама перший день вдома. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Чоловік у будівельній робі заходить до елітного автосалону, підходить до продавця і впевнено так. Скільки ця заряджена Mazda RX-8? 250 тисяч євро. А кредит на рік? 25 тисяч євро на місяць. Дофіга. А на 2 роки? 12 500. Дофіга. А на 3 роки? Пане, може, варто взяти машину подешевше? Ну, може, і варто, але плита впала саме на таку. Отче, я грішник, я в піст їв ковбасу. А яку ти ковбасу їв, сину мій? Оту, з магазину, саму дешеву. То ти не грішник, ти мученик. Приїхав колись Янукович в село людей агітувати. Іде по селу, дивиться, бабка човгає. Тут бабка підсковзнулася та й впала. Янукович швиденько добіг до бабці, допоміг їй встати, а та йому каже: «Дякую, синку, велике тобі дякую. Може, молочка тобі чи яєчок?» «Ні, бабусю, ви тільки за мене на виборах проголосуйте». «Синку, я ж дупою вдарилась, а не головою».